Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга, і сьогодні я пропоную до вашого перегляду подивитися таро прогноз з двадцятого по двадцять шосте травня. Ось уже і травень підходить до кінця, як швидко біжить час. Да? Подивимося найближчий тиждень, ваш настрій, подивимося особисте життя, кар'єру, робота і фінанси. Кар'єра, робота і навчання. Три варіанти. Це в нас двостороннє таро, колесо року і універсальний ключ таро. Обирайте перший, другий, третій варіант по сорочці, по колоді, кому як зручно. Кому треба більше часу, ставте на паузу, а я буду розпочинати з першого варіанту на двосторонньому таро. Подивимося ваш тиждень, що вас чекає. Можете картам задавати свої запитання і, знаєте, ловити навіть якісь такі в якійсь мірі інсайти, відповіді на них. Так, дивимося. Ваш настрій на наступний тиждень. Ух ти. Десятка мечів. Ну, дивіться, це вже друга сторона, да? Тут у нас ранили, а тут я це, те, що обладунки, які мене ранили, знімаю і йду в світле майбутнє. Це завершення складного етапу. Настрій такий, що хух, ну нарешті, це, це закінчилося. Це навіть таке полегшення, відчуття того, що е, йдуть якісь зміни, що вже не так травматично, не так боляче. Це може бути виздоровлення, ви відчуваєте, що там у вас більше енергії, здоров'я. Можливо, якась конфліктна ситуація завершиться, в кожного своє. Так? Давайте дивитися ваше особисте життя. Зараз, я думаю, ми зрозуміємо, де це програється. Ваше особисте життя на наступний тиждень. Шістка жезлів. Ну, тут ніби вам щось хочуть доказати, партнер щось хоче доказати, розказати, а ви не хочете чути, бо ви вважаєте, що ви праві. Це загострення конфлікту. Загострення, і коли один одного ви просто не чуєте. Ну, тут навряд чи ви когось зустрінете або будете зустрічати зовсім непідходящих для вас людей, хто самотній, а хто у відносинах, тут прям загострення, пік, пікова така ситуація, драма, да? Ніхто один одного не чує, ніхто один одного не розуміє, ви хочете один одному щось доказати. Якщо вам, наприклад, ну, не подобається те, що ви почули, ви можете це використати на свою сторону і бути готовими, і старатися тепер на цьому тижні згладжувати конфлікт, постаратися почути свого партнера. Отримуйте не, не просто такі е, передбачення, а отримуйте е, користь е, з розкладів. Якщо вам прогнозується ось така ситуація, ви ж можете постаратися її уникнути. Все в ваших руках. Ми формулюємо своє майбутнє, а не просто по течії пливемо. У мене така позиція. Так, давайте дивитися далі, що вас чекає в кар'єрі, в роботі і навчанні. Кар'єра, робота, навчання. Що у вас тут чекає? Теж складно. Десятка жезлів. Але дивіться, є десятка жезлів. Тут він тільки розпочинає шлях, кудись іде, а ви тут уже майже ношу свою доносите. І вона ще у вас в класиці е, ці е, палки, вони такі всі в різні сторони, їх нести незручно. Їх нести складно, вони можуть падати, треба їх піднімати. А тут все зав'язано, все акуратненько складено. Ви несете ношу, але ви вже відчуваєте, що ви от-от її донесете. Скоріше всього, десятка мечів, десятка жезлів, вони вкупі працюють. У вас може бути таке відчуття, що ви завершуєте якийсь проект, або ви набрали дуже багато роботи, вам складно, але ви її все одно в кінці тижня розумієте, я молодець, я все-таки доробила, доробив, і є успіх в цьому. Доробити щось, дотягнути. Ще таке може бути. Наприклад, ви міняєте роботу і зараз ви допрацьовуєте на якомусь місці. І вам уже неабияк складно. Це дуже складно, коли ти вже бачиш перспективи, вже розумієш, куди тобі йти, але ж треба ще віддати там відповідальність, да, старому місцю, допрацювати. І вам складно це дається. Да? Це робота, яка давалася складно, але ви її дороблюєте. Ну і, звичайно, це приносить полегшення, тому що відкриваються нові горизонти. Давайте дивитися. Навчання так само, да? Ви можете здавати якісь екзамени, і завершення проходить цього етапу складного. Якраз кінець навчального року вам може бути актуально. Тепер подивимося фінанси. Що вас чекає в фінансах? Лицар кубків. Тут у нас на цій стороні вам несуть щось, а тут у вас ніби щось забирають, ніби ускользають фінанси. Ось зірки сяють, ви на них надієтеся, ви їх хочете, але вони такі призрачні і вони від вас ускользають. Тобто фінансами треба бути акуратно. Буде деяка недосказаність, щось буде незрозуміло, буде неясність фінансова. Ви можете потратити не туди і будете в результаті недовольні. Нема тут такого, якби, приходу грошей, не показано. Більше показано про те, що будьте обережні, будьте акуратні з фінансами на цьому тижні. Тиждень складний, але переломний. Мені показано, що він переломний. Вже оці складнощі завершуються, чого я вам і бажаю. Ось такий тиждень. Так.
А я переходжу, ой, поправлю камеру трошки, з'їхала, до другого варіанту і до тих, хто обрав колоду коли сорок. Дивимося ваш тиждень. Що вас чекає? Ваш настрій для початку, ваш настрій на наступний тиждень. Четвірка мечів. Це такий настрій паузи, затишшя, заморозки. Можливо, вам хочеться втекти і сховатися. Можливо, обставини вас заставляють. На жаль, ця карта ще може показувати фізичне погане самопочуття. Можете не, ну, захворіти, да, не дай Боже, але все можливо. Зараз подивимося, можливо, нам карти покажуть, в яких сферах це програється. Особисте життя ваше, давайте подивимося, ваше особисте життя на наступний тиждень. Дев'яточка кубків, шикарно. Тут щастя, радість. Хто без пари, можете знайомитися, тут прям пікнік якийсь показаний, може десь побудете на, на природі. Зараз погода дозволяє, тепло, можна виїжджати десь на пікніки, там з кимось познайомитися. Якщо ви в парі, ви, якщо давно не бачились, можете зустрітися, помиритися. Це перехід на новий рівень, це насолода один одним. Це дуже добра карта на відносини. Гармонія, щастя, радість. Можливо, зараз подивимося, що буде кар'єра, робота, навчання. Можливо, це означає, що ви десь своєю половинкою, своїм партнером поїдете відпочинете. Давайте подивимося, кар'єра, робота. Що у нас тут? Кар'єра, робота, навчання. Принцеса чаш. Ну, це може говорити про те, що ви на роботі про роботу не думаєте, десь літаєте в облаках, можливо, дійсно десь в відпустці знаходитеся. Ем, може, у вас якась творча професія, ви там вірші пишете, да, то у вас буде муза, буде натхнення. Ну, на роботі буде легка дуже атмосфера. Або ви ж прям, кажу, візьмете собі якісь, якусь відпустку, або просто буде дуже приємно, дуже легко на роботі, радісно. Ви будете відчувати якийсь прилив такої, знаєте, творчої енергії, коли вам хочеться щось творити, пісні співати, танцювати, да, вірші писати і так далі. Це дуже така творча карта. Якщо з кимось були на роботі посварені, то тут енергії міняються, і ви примиряєтеся, і така тепла, дружня атмосфера показана. Хто на себе працює, ще не сказала, то тут по картам або, знову ж таки, пауза, да, або будуть приходити клієнти, чи замовлення у вас будуть легкі, вам буде в радість з ними працювати. Так, дивимося. Фінанси для вас на наступний тиждень. Фінанси.
Туз мечів. Якась ясність фінансова буде. Ви будете розуміти, там, можете дебет з кредитом підводити, да? Ви будете розуміти, скільки вам потрібно на що відкласти. Може, будете, знаєте, як ділити по ячейкам, отримали там зарплату і ділите, що на що потратити. Да? Там подорожі, ну, зараз це рідкість, <laughs> не у всіх є можливість, не знаю, там їжа, комуналка, да? Будемо попроще дивитися, якось в такому дусі. Можуть появитися ідеї по тузу мечів, як заробити. Нові ідеї, от як муза на роботі, да? От у вас може появитися ідеї, де взяти е, гроші, як їх заробити. Да? Вкупі туз мечів в цій колоді. І четвірка мечів може програватися як медитація. Настрій такий медитативний. Можливо, ви будете багато думати, розмишляти, медитувати на тему, де вам взяти гроші, що, що вам робити, куди рухатися, щоб їх заробити. Бо тут сидить, він теж медитує, думає, де, де взяти. Ну тут немає запари в цих картах. Не так, що навязчива мисль, грошей немає, все, конець свята. Ні. Тут роздуми, куди би я би там могла б далі рухатися, як мені там можливо поміняти щось, якісь нові ідеї. Мені потрібні нові ідеї, щоб розвиватися. Ну, от так от. Хороша, загалом дуже хороша неділя у вас, тиждень чудовий. Ось так. А я переходжу до третього варіанта і колоди «Універсальний ключ». Універсальний ключ. Дивимося ваш тиждень, троєчки. Що нам покажуть карти? Так, ваш настрій на наступний тиждень. О, ваш настрій на наступний тиждень. О, тут у нас актив, да? Лицар жезлів. Лечу куди хочу, да? На чого хочу, не знаю. Може бути так. Це поривчаста карта. Я за це взявся, за це, за це, і за це, і це я хочу, і тут я хочу, і хочу всюди встигнути, а ще, ще й туди треба побігти. Мені немає якогось такого логічного порядку. І яка напориста карта. Я доб'юсь того, чого мені треба. Ще може вказувати просто на дороги, що вам багато треба буде їздити, і настрій такий роз'їжджий, да? Їжджу туди-сюди. От зараз подивимося, як де програється. Особисте життя. На наступний тиждень особисте життя ваше. Так, о, паж кубків. Романтика, ніжність. Хто не в парі, великі шанси познайомитись з кимось і розпочати стосунки. Хто вже давно в стосунках, це легкість, романтизм, романтичні вечері, розмови до ночі. Це помиритися, це як такий, почати спочатку, да? Новий етап, нова сторінка на цьому тижні. Вона легка, вона приємна, вона романтична, ця сторінка для вас буде. Прояви мужчини до вас можуть бути такі от ніжні. Хтось навіть по пажу кубків, тут золота рибка, ця часто карта вказує навіть на освідчення. Вас можуть навіть заміж покликати. Або просто признатися перший раз в коханні. Так, давайте дивимося далі. Так, кар'єра, робота, навчання. Що у нас тут? О, королева пентаклів. Ну, це може бути е, хтось у вашому такому оточенні, може бути керівник, часто королева пентаклів керівник. Це такі гарні прояви, спокійні, якщо це керівники, це перспективи. Якщо це ви, то карти показують, що ви будете в такому спокійному положенні знаходитись. Ви будете розуміти, що йде все стабільно, все добре. Так, така деяка вальяжність, да, в цій карті є, що в мене все буде гаразд. Хто на себе працює прекрасно, да, у вас будуть замовлення, клієнти і так далі. Хто в пошуках роботи, дуже великий шанс знайти роботу, дуже великий шанс знайти роботу і зайняти своє місце, необхідне місце, да, в якому вам буде комфортно, в якому вам буде зручно. Так, давайте дивитися, а як це відіграється на фінансах. О, старший аркан. Імператор. Імператор показує, що ну, в мене все точно добре з фінансами, я в них впевнений, да, все стабільно, все добре, я знаю, де їх брати, що для цього потрібно робити, я беру над цим контроль. Тут, можливо, виплати навіть, да, що ви виплатили кредит, і ви так впевнено сіли, що все, мені вже більше нічого не треба платити, або там е, платіжка, е, ну не кінець, але взагалі, да, цього місяця кредит, наприклад, да, там якась розстрочка. Ви її виплатили, кусочок цей, да, і ви, о, все супер, все під контролем. Ну, взагалі, ця, ця фінансова карта, Марс. У мене будуть фінанси, ось енергія, знову ж таки, да, лицаря жезлів, я буду активним, і в мене будуть фінанси, я буду активнічати, в мене буде, можливо, навіть декілька джерел доходу, тому що я хочу, щоб мені було зручно. Однозначно, у нас імператор любить, щоб у нього були гроші, да? Йому комфортно, коли в нього є. І тут королева Пентаклів теж цьому підтвердження. Гроші точно будуть. Да? У вас буде в цьому повний порядок. Імператор любить порядки. Тому тиждень, я вважаю, шикарнючий, енергії багато, марсіанська енергія. Вам хочеться бути активними і в коханні все чудово, і в роботі, в навчанні, і в фінансах. Супер, чудовий тиждень. Дякую вам за увагу. До нових відео. Па-па!